Уже традиційно сесія Чернігівської міської ради починається з анонімних повідомлень про замінування. Сьогодні, тридцятого березня, ще до початку засідання, на місце прибули відповідні служби, які почали досліджувати приміщення. Зокрема, кабінети та зали ретельно обстежував службовий пес.
Хоч ми вже перебуваємо під охороною Національної гвардії, починаючи з сімнадцятого лютого, але все одно, якщо ви пам'ятаєте, позаминулу сесію міської ради теж було начебто замінування. Більше трьох годин чи більше чотирьох годин співробітники правоохоронних органів обшукували ретельно дуже всі приміщення міської ради, кабінети, приватний транспорт, в тому числі мій автомобіль, там, серверну і так далі. Звичайно, нічого не знайшли. Ну, але у нас вже така традиція, що коли сесія міської ради, поступає анонімний дзвінок про замінування, ну, очевидно, це пов'язано з таким тренуванням депутатського корпусу, з тренуванням виконавчих органів влади і пов'язано з перешкоджанням роботи місцевого самоврядування. Ми готові були до цього.
Крім цього, Олександр Ломако повідомив і про інші цікаві речі, які відбуваються в депутатському корпусі.
Депутат Ірина Должикова, яка приїхала, вона в відпустці у своїх дітей була в Варшаві, приїхала потягом в шостій сорок чотири в Київ. Її шість людей зброєю зняли з потягу, просто зняли з потягу. Більше двох годин тримали в відділі поліції, перевіряли начебто документи. Вона зараз виїхала по дорозі назад, але зупинили на блокпосту, забрали у водія права і вже півгодини перевіряють автомобіль.
Ще декількох депутатів викликали на допит до Служби безпеки України.
Руслан Волох викликаний на допит в Службу безпеки України в Київ по справі, до якої він взагалі не має жодного відношення. Він викликаний як свідок по справі про купівлю трансформатора, який купував виконавчий комітет міської ради, а Волох, як ви знаєте, директор ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім. Віталій Гриць, депутат міської ради, який взагалі не працює в жодній структурі міської ради, викликаний на допит в Службу безпеки України теж по справі про трансформатор. Павло Вовк, депутат міської ради, викликаний на допит Служби безпеки України по питанню, якийсь із співробітників водоканалів колись брав участь в якійсь акції проти е, вакцинації по коронавірусу. Його викликали як свідка, і попередніх теж всіх викликали як свідків в Службу безпеки України. Владислав Кухар зараз перебуває також на допиті в Службі безпеки України як свідок. Це четвертий депутат. Артем Тарасенко був викликаний в військкомат для того, щоб саме сьогодні отримати документи про відстрочку від служби в армії. Він працює в політехнічному університеті, відповідно, як викладач має право на відстрочку.
Згідно з порядком денним, на тридцятій сесії Чернігівської міської ради планували розглянути понад двадцять п'ять питань.
У нас всі питання, які дуже важливі для розвитку міста, це і підтримка Збройних сил України, це матеріальна допомога працівникам комунальних служб, лікарям, Вчителям, працівникам закладів освіти, культури, спорту. Це дуже важлива матеріальна підтримка, тому що, ну, зараз інфляція і людям треба допомагати. Це питання створення музею міста, це питання позбавлення чернігівців платежів за комунальні послуги тих, у кого зруйновані квартири внаслідок російської агресії. І багато інших питань, пов'язаних з життєдіяльністю міста, в тому числі земельні, зміни до бюджету, в тому числі фінансування військової адміністрації, яка створена, і ми мали розглядати відповідну програму. Тому я закликаю депутатів міської ради, які свідомо прийняли рішення ігнорувати сесію і не виконують доручення своїх виборців, тому що всі питання для їхніх виборців, знайти в собі мужність, не піддаватися тиску, який на них зараз чиниться, і зайти в залу, зареєструватися і працювати. Ми будемо чекати стільки, скільки потрібно. Поки повиходять з допитів депутати, поки приїдуть і повернуть права на блокпостах і так далі. Якщо це буде ввечері, то буде ввечері. Якщо це буде завтра, то буде завтра. Якщо це буде в суботу, буде в суботу.
Наша знімальна група і надалі стежитиме за ситуацією. Про перебіг подій ми розкажемо в наступному сюжеті.